Подякувати тим, хто нині боронить Україну. В Івано-Франківську відбувся п'ятий благодійний автопробіг. Його організували дружини військових, аби нагадати містянам про тих, хто щодня ризикує власним життям заради нашої безпеки. Побувала там і Оля Бабенко.
Пані Мар'яна готує свою автівку до старту. За лічені хвилини вона разом із десятками інших жінок вирушає в дорогу. Такий автопробіг в Івано-Франківську проводили ще до початку повномасштабного вторгнення. І після 2022-го дружини воїнів взялися щороку організовувати акцію.
Ми продовжили цю традицію, адже підтримка наших воїнів стала вкрай рази більшою, потрібнішою. Ми дякуємо тим хлопцям, які на фронті бережуть нашу Україну. Ми вшановуємо пам'ять про полеглих.
Цього разу до ініціативи доєдналися близько півсотні учасниць. Серед них і пані Олена. Її рідні нині на передовій, тому, каже, не могла стояти осторонь.
Це дуже важливо. Привернути увагу, нагадати людям, що потрібно постійно допомагати, донатити, виготовляти якісь смаколики, плести сітки, зшивати кікімори і взагалі шанувати героїв, які віддали життя, ну, за те, щоб ми могли навіть приймати участь в цьому автопробігі.
Акція мала й благодійну мету – збір коштів для захисників 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Збір організувала я на підрозділ чоловіка, в якому служить мій чоловік. Збираємо на ретранслятор. Це є пристрій, який передає інформацію, і це дуже убезпечить життя хлопців.
Окрім автопробігу, дружини воїнів приготували частування для військових, які нині лікуються у Карпатському шпиталі.
Цьогоріч ми вдруге заїжджаємо в Карпатський шпиталь, щоб трішки пригостити смаколиками, які пекли наші дівчата, дружини військових, кав'ярня 450, щоб передати їм трішки домашнього тепла і затишку, і підтримати їх, подякувати їм за те, що вони роблять.
Завершили автопробіг на Алеї Слави в Чукалівці. Там учасниці вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні.